Платформу. Кнопочка "Увійти" або "Зареєструватися". Ось ми увійдемо. У мене вже є аккаунт. Ось я навів не той логін. У мене перевірка стоїть. Зареєструватися. При реєстрації пароль хешується та відправляється в базу даних. Ось галузі, замовити послугу. Якщо користувач зареєстрований, він може залишити заявку. Наприклад, ось така буде, така, така. Ось це пробна. Відправляється заявочка, заявка успішно відправлена та переходить в адмінпанель. В адмінпанелі, в заявках вона появляється ось. І на розгляді я можу зателефонувати, відхилити, адміністратор може чи погодити, може переглянути її. Дату оновлення, дати, час, клієнт, який тема, ID, і статус, і телефон. Ось приймаю заявку. Заявка приймаю. Тільки затверджені майстри можуть приймати заявки. Бо ось профіль заповнити. Ім'я, наприклад, Володимир. Яким хай буде. Наприклад, так. І, наприклад, я майстер. В послугах я заповнюю дані, якщо я майстер. Наприклад, розроблюю веб-сайти. І зберегти профіль. Профіль збережено, та він відображається в адмінпанелі. Як щоб затвердити майстра, так, ось запити на роль майстра. Тут підгружаються всі майстри. Ось, які затверджені автоматично. Потім заявки ось. Затвердити. Ось, ще не затверджені. Коли буде затверджений майстер, можна буде підтримати це. Ну, заявку одобрити, потім налаштування можна міняти. Ці налаштування. Видно користувачі майстри, аналітику, потім видно вікову демографію. Очікується на розгляд один майстер, 7 заявок, 7 майстрів, 29 користувачів. І всі останні заявки, тут все видно.